Искусственный интеллект — це даже те, про що ви не підозрюєте. Ви просто подумали, щось у вас в голові стукнуло, що ж воно таке, як мені зробити ту річ чи іншу, чи мені потрібно купити ту річ там чи іншу. А искусственный интеллект в Тіктокі, в Фейсбуці, в Гуглі, він уже вам, це як матриця. Тут, якщо хто не дивився фільм «Матрицю», то просто стоїть подивитися. Просто вам дається та інформація, яку ви десь на підсознанні шукаєте. І все. А бажаєте замовити мед карпатський, різні квіти на опт і поштучно, ікру червону чорну щуку. Представляєте, який різновид товарів у мене є. Вот. Тому я вам попадаюся, тому що ви ікру їсте, їсте. Мед їсте, їсте, квіти любите, любите. От і я, солнышко Юлія, тут як тут. <laughs> Пишіть в особисті повідомлення для замовлення.